Влад, розкажи, які у тебе є телефони до півтори тисячі і хто їх купує?
Е, Дивись, це е, занадто бюджетні смартфони, але є різні варіанти. Ось такий, наприклад, тисяча сто гривень ціна, Nokia два і два, тут шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, що дуже зараз мало. Е, Але такі телефони купують в основному для дітей або для старших людей. Тому що вони бюджетні, дешеві самі телефони по ціні і, в принципі, працюють як дзвонілки. Тобто взяти, позвонити, дозвонитися і так далі, смс-повідомлення. Є великий вибір по смартфонах до півтори тисячі. Можу вам зараз показати і додивіться обов'язково до кінця, в кінці буде прикольно. Дивіться, Nokia два і два, шістнадцять гігабайт, тисяча сто ціна. В комплекті йдуть до всіх зарядні шнурки мікро. Redmi шість А, також шістнадцять, тисяча сто ціна, золотистий колір, є декілька штук, можна взяти на офіса, кому потрібно робочі смартфони. Ось таких два Samsung бюджетні по шістсот п'ятдесят та сімсот п'ятдесят гривень. В комплекті йдуть самі телефони. Це чисто дзвонілки по вісім гігабайт внутрішньої пам'яті смартфона. Samsung J п'ятсот тридцять, шістнадцять гігабайт, ціна тисяча сто, непоганий по стану. зет ті і Blade А три двадцятого року, тридцять два гігабайти, півтори тисячі ціна. І Samsung А п'ять, тридцять два гігабайти, Type-C роз'єм, що дуже великий плюс, тисяча чотириста ціна. зет ті і Blade А п'ять, тридцять два також, тисяча п'ятсот п'ятдесят. І останній варіант показую, Huawei Y сім, має легкі коцки по корпусу, шістнадцять гігабайт, ціна на сьогодні тисяча гривень.
А захисне скло клеїш?
Захисне скло клеїм, на, уточняйте по наявності, не на всі телефони є, але е, можна зробити хорошу ціну.
А у тебе відправка щодня?
Відправляємо практично кожного дня, е, буває і в неділю, але в основному в неділю відправок немає.
А взагалі телефони перевіряєш?
Е, да, перевіряємо, тестуємо перед відправкою і перед е, тим, як виставити на продажу будь-який смартфон, тестуємо по е, як тримає акумулятор, бо вже старенькі моделі в основному до півтори тисячі. І також дивіться наступне відео. Це будуть більш дорожчі варіанти. І попереднє відео, як ми пакуємо. До речі, ми пакуємо самі. Ось вже готовий смартфон запакований. Кому цікаво, такі дивіться відео.